Доброго дня! Мене звати Олександр, і це серія уроків Excel для всіх, де ви можете більш детально вивчити Excel та як його використовувати в різних умовах. Сам я працюю аналітиком і є сертифікованим спеціалістом, тому буду ділитись з вами способами, де ці знання можна використати. Тож, в сьогоднішньому відео ми розберемось з наступними формулами. Ми розберемось з простими формулами сумування, пошуку мінімуму, максимуму, середнього значення та підрахунку е, значень. Ми розберемося з формулами сумування від, в залежності від однієї умови, в залежності від кількох, підрахунок значень в залежності від однієї умови або від кількох, і пошук середнього в залежності від однієї умови або від кількох. І також ми ознайомимось з формулою, яка дозволяє нам підтягувати дані з якогось справочника. Ця формула російської V P R, англійською версією VLOOKUP, і у дуже багатьох людей з нею виникають складнощі. Ми розберемось на прикладі, де саме це використовується, і ви самі побачите, що все це значно простіше, ніж здається на перший погляд. Тож, що ми будемо робити зараз? У нас є інформація про співробітників деякі, деякої компанії, і ми будемо відповідати на питання, які перед нами стоять, за допомогою формул. Ви е, маєте доступ завантажити цей файл, який ви бачите на екрані. В коментарях до цього відео є посилання на нього. А також після того, як ви пройдете цей відеоурок, я рекомендую вам завантажити додатковий файл для самоперевірки. Цей файл автоматично також визначить, чи правильно ви відповідаєте на завдання, чи ні. Тому всі, хто бажає отримати ці знання, вони їх отримають. Тож давайте починати. Давайте подивимось, які питання у нас є. Нас питають загальну зарплату за місяць. Для того, щоб знайти загальну зарплату, нам треба порахувати суму. Для суми у нас є спеціальна формула, яка так і називається SUM. Пишемо SUM, відкриваємо дужки і треба занести аргументи. Ми будемо рахувати загальну зарплату, тому наш аргумент є стовпчик із зарплатою. Як варіант, ми могли виділити не весь стовпчик, а ми могли виділити лише частину, та, де у нас е, знаходяться числа з зарплатою. Як бачите, це з еф три і до еф сорок один. Але значно простіше просто виділити весь стовпчик, тому що функція SUM, вона сумує лише числа. Тобто вона не зможе до семи тисяч додати слово зарплата. Тож вона проігнорує слово зарплата і буде сумувати лише числа. Щоб завершити формулу, тиснемо Enter, і ми знайшли загальну зарплату. Нас цікавить середня зарплата за місяць. Як варіант, ми могли б всю зарплату додати і поділити на кількість співробітників. Але для цього треба рахувати кількість співробітників, це може бути лінь, тому для цього є спеціальна інша формула, яка у нас називається AVERAGE. AVERAGE, бачите, вона у нас є в списку. Відкриваються дужки.
Ми так само обираємо всю зарплату, або, як варіант я показував, просто обрати цілий стовпчик, закриваємо дужки, Enter. І ми знаємо, що середня зарплата сім тисяч шістсот сімдесят сім гривень. Найменша зарплата за місяць. А щоб знайти найменшу зарплату за місяць, у нас є теж спеціальна формула, яка називається MIN. Мінімум. Як бачите, кожен раз, коли ви обираєте якусь формулу, у нас підсвічується такий напис: повертає найменше значення зі списку аргументів, логічні значення та текст ігноруються. Тобто, коли ви шукаєте формулу, ви одразу можете побачити короткий опис цієї формули. Я обираю MIN, я обираю стовпчик із зарплатою, нажимаю Enter. І, як бачите, найменша зарплата за місяць три тисячі сто. Найбільша зарплата за місяць, якщо у нас є формула MIN, то, мабуть, у нас є формула і, правильно, максимум. Тож, зарплата, обрали стовпчик, найбільша зарплата за місяць. Всього співробітників. Тут у нас є декілька варіантів, як це можна зробити. Є формули, які дозволяють нам рахувати. Цих формул у нас дві. Давайте подивимося, які є. У нас є формула COUNT, яка підраховує кількість клітинок у діапазоні з числами. Тобто вона буде рахувати тільки ті клітинки, де є числа. Давайте я спробую з нею скористатись і поясню, що саме я буду виділяти. Давайте подумаємо, де у нас є такі клітинки, щоб кількість е, клітинок з числами відповідала кількості співробітників. Може, звучить складно, але давайте подумаємо, що буде, якщо я зараз оберу стовпчик F. Як його сприйме ця формула? Формула COUNT буде рахувати ті клітинки, де у нас знаходиться число. А як бачите, у нас число з зарплатою знаходиться напроти кожного співробітника. Тобто Коваленко Фаїна, у неї зарплата дванадцять тисяч. Формула COUNT порахує її як одиницю. І буде так рухатись далі, рахуючи кожну клітинку з числом. І таким чином вона якраз і порахує кількість співробітників. Я сподіваюся, ви зрозуміли. І тут у нас всього співробітників людей. Будемо рахувати людей в людях. А тепер інший варіант. Є у нас інша формула, як я вже нагадував, як я зазначав спочатку. COUNTA. Давайте подивимося, що робить вона. Підраховує кількість непустих клітинок в діапазоні. В даному випадку я вже не можу обрати повністю стовпчик з зарплатою, тому що він порахує і ті, е, числа, і ті клітинки, де у мене знаходяться числа, і клітинка із заголовком, зарплатою. Тобто дане значення буде помилковим. Тому я просто візьму і виділю лише ті клітинки, де у нас знаходяться люди. До речі, щоб швидко вибирати, я обираю спочатку одну клітинку, а потім зажимаю контрол-шифт вниз, і таким чином мій курсор автоматично опускається вниз, виділяючи весь необхідний діапазон. Закриваю дужки.
Зверніть увагу, що кількість людей першим способом і другим способом у нас вийшла однакова. Це е, був перший етап, свого роду прості формули. Далі ми будемо виконувати сумування в залежності від умови, підрахунок в залежності від умови, середнє, і все це буде від умови.